І я з нею трохи поспілкувалася. Я прям відчула, як Бог говорив до неї. Вона мене отак слухала, отак. І, знаєте, заради цього варто жити. Коли ти розумієш, що ти не просто так в тих місцях, де ти знаходишся. Так, щось мене понесло. <clears throat> Буває таке. Так що, друзі, пам'ятайте, що а, якщо є люди, які, ну, важкі, так, вони погано ставляться, вони такі, знаєте, що не хочеться з ними спілкуватися. Пам'ятайте, що вони глибоко в душі, вони просто нещасливі, тому що у них є свої травми. Не засуджуйте таких людей. Якщо це прям дуже важкі люди, які вас спонукають до якихось поганих дій, просто ідіть далі. Але не засуджуйте цих людей, зрозумійте, що вони, вони зі своїми болями, і їм нелегко живеться.